Розкажіть, як ви вибираєте ідеї, яка ідея класна, яка не класна?
Дивіться, повністю залежить від задачі. Так? Тобто, давайте так. Що таке прогрес? Це нове рішення старих проблем, яке дозволяє вирішити стару проблему дешевше, простіше, швидше. Ось і все. І тоді тут є питання, чи ідея – це пошук більш короткого шляху до вирішення задачі, чи це така заумі. Тому я намагаюся знайти найпростіший шлях для вирішення задачі. Тобто і ідея – це пошук цього шляху. Іноді виглядає очевидним. А давайте просто велика стіна і один логотип. І всі такі, блін, а як же ми фестиваль з цим виграємо? Та ніяк, бо у нас задача не фестиваль виграти, а, наприклад, підлогу продати. Да? Тобто, там. І от в цьому виклик.